Що гробить наш кишечник? Прибери ці 6 пунктів зі своїх звичок, і ти відчуєш полегшення. А також додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як позбутися вздуття, важкості в шлунку, хронічної втоми та неприємного запаху з рота. Адже всі ці симптоми вказують на те, що у вас є проблеми з кишечником. І так, перший пункт, який вбиває наш кишечник, це жувати гумку на голодний шлунок. Коли жуємо гумку, ми посилаємо сигнал, щоб вироблялась кислота в шлунку, але в цей час їжа не поступає і, відповідно, наносимо шкоду слизовій оболонці шлунку. Друге. Ковтати їжу кусками і ретельно не пережовувати. Коли я бачу, що люди роблять там 5-6 жувань, а потрібно мінімум 30, і ковтають їжу, я розумію, що в них скоро будуть проблеми з травленням. Адже в слині також знаходяться ферменти, які розщепляють вуглеводи. І коли їжа добре не пережована попадає в шлунок, це викликає велике навантаження на нього. Адже наша підшлункова не розрахована, щоб перетравлювати велику кількість вуглеводів. Третє. Переїдати, тобто їсти до відмови, поки ви не почуєте оцю важкість. В цей момент ми розтягуємо і травмуємо наш кишечник. Кишечник працює наднормово і нагріває органи, які знаходяться біля нього. В першу чергу це впливає на чоловічу статеву систему. Одна з причин появи простатиту. Четверте. Наїдаємось на вечір, тобто весь день і ще й вечір заставляємо кишечник працювати постійно в режимі травлення. Адже він також виконує функцію очищення. 20% жиророзчинних токсинів виводиться через кишечник. Цим же ми зашлаковуємо свій кишечник. П'яте. Фрукти їмо з основною їжею. Фрукти потрібно їсти до їди, а не після. У поєднанні з їжею фрукти можуть блокувати шлунок, викликати здуття живота, запор і навіть отруєння. І шосте, найголовніше, запиваємо їжу водою, що призводить до бродіння і гниття їжі в кишечнику. Тут же вам відбувається інтоксикація організму, розводяться паразити, тобто віруси, бактерії, гриби, дріжджі і найпростіші, які живуть там, розмножуються і їдять нашу їжу і вітаміни. Тут і вам вздуття, важкість, хронічна втома, неприємний запах з рота, тому що там все гниє, кисне. Якщо у вас проявляються такі симптоми, в першу чергу приберіть 6 пунктів зі свого способу життя. І я вам з своєї сторони рекомендую провірений метод, який допомагає вам оздоровити кишечник, почистити кишечник і взагалі відновити ваше здоров'я. Адже ваше здоров'я, ваш імунітет залежить від того, наскільки добре працює ваш кишечник. Перший пункт – це почати пити правильну живу воду. Тобто є така програма детоксикації. Там входить також вже пиття води, норми води.
Протипаразитарну програму обов'язково почніть проходити, тому що в кишечнику зашлаково назбирується дуже багато патогенної мікрофлори, яка з'їдає, вибачте за слово, не тільки вітаміни, мінерали наші, а ще й нас, наші суглоби, наші хрящі і так далі. Починайте чистити кишечник від слизі. Є спеціальні теж програми для очищення кишечнику, натуральними продуктами особливо. Після цього давайте ферменти, щоб їжа почала травитись, не був застій їжі, не було гниття їжі. А також пробіотики, щоб відновлювати корисну мікрофлору. Корисні бактерії теж беруть участь у травленні і зміцненні нашого імунітету. Тому, друзі, якщо бажаєте відновити своє здоров'я, покращити <laughs> як травлення і взагалі бути здоровим все життя, допоможу, як позбутися іменно цих питань з кишечником, як позбутися взагалі будь-яких питань по здоров'ю, адже маю вже напрацьовану технологію відновлення здоров'я, маю напрацьовану систему, з якою ділюся з людьми, на яку попробував на собі, є багато результатів серед людей. І готовий з вами поділитися, провести вас до результату, проконсультуватись, кому буде цікаво. Пишіть, з радістю проконсультую, відповім на всі ваші запитання. Бережіть своє здоров'я, тому що це найдорожчий скарб, який дався нам безкоштовно. Пока-пока і до нових зустрічей.